Оленка поправляла волосся перед дзеркалом, а її подруга Наталя стояла поруч і з цікавістю спостерігала. То куди це ти зібралась? Таку красу наводиш, Олено? Запитала Наталя, дивлячись, як подруга зачісує волосся. Оленка повернулась до неї і сказала: «Та я ж тобі говорила, я сьогодні маю знайомитись із батьками Петра. Ми зустрічаємось у ресторані, тому потрібно виглядати на всі сто». Наталія задумливо зітхнула і прискіпливо подивилась на подругу. «Зачекай, це той самий Петро? Ну, що на куницю трішки схожий». Оленка нахмурила брови. «Наталю, ну скільки можна? Він ні на кого не схожий. Звичайний хлопець». Наталія посміхнулась. «Ну так, звичайний. У звичайних хлопців таких автівок не буває. Не бреши собі сама». «Ой, ну так, він заможної родини. Хоча, як він сам каже, все, що він має, це дідуся. А дідусь ще той у них, тримає всіх у кулаці, і всі на нього працюють. Дід його вже зовсім старий, але справи нікому не передає. Загадкова там у них ситуація загалом. Я жодного ще з них не бачила, ні дідуся, ні його батьків. Стривай, і так одразу в ресторан? Дивно. Ой, та це ціла історія. Петро хотів, аби ми зустрілися у них вдома, але в останній момент до них приїхав той самий дідусь. Вочевидь, вони подумали, що той буде поводити себе невиховано. За словами Петра, дідусь ні в чому собі не відмовляє, ні в словах, ні в вчинках. Та годі тобі, зате цікаво як. Наталія закотила очі, а потім додала. Ти ж знаєш, як зараз важко з цими серцевими справами. У людей постійно щось не так. Серце у всіх на нервах, але нам спокій тільки сниться. Ну тут ти справді маєш рацію, кивнула Оленка. Все, я побігла. Мені ще пунктуальність свою доведеться показати. Петро попередив, що його батьки це дуже цінують. Наталія знову посміхнулась. Вона поглянула на подругу і кивнула. Мовляв, удачі. Оленка схопила сумку та вибігла з лікарні, де працювала вже три роки. Її відділення, кардіологія, завжди було непростим. Пацієнти після лікування часто поводили себе не дуже адекватно. Особливо ті, хто жив не дуже здоровим життям. Якось один чоловік з ножем увірвався, налякав молоденьку медсестру, поки його заспокоїли, а вранці він навіть цього не пам'ятав. Іншим разом пацієнтка втратила свідомість прямо біля лікарні. Серце зупинилося. Оленка тоді боролась за неї до останнього, хоча випадково зламала їй ребро, за що та хотіла подати до неї в суд. Та попри все, Оленка любила свою роботу. Вона мріяла колись стати справжнім лікарем, рятувати життя щодня. Петро часом глузував з її мрій і говорив, що лікарі заробляють мало, і справа в них невдячна. Оленка ж не сприймала це серйозно. Вона знала, що він просто сміється.
Вона чекала автобус вже хвилин двадцять і зрозуміла, що якщо зараз не побіжить, то точно запізниться. Останнім часом громадський транспорт став ходити все гірше. Вона зітхнула, озирнулася, але автобуса не було. Нарешті, махнувши рукою, Олена вирішила бігти. Швидко, але й не так, щоб аж надто. А то ще прибіжить вся розпатлана. Добре, хоч нову сукню встигла придбати. Грошей на неї витратила чимало, але не жаліла. Вона вже добігала до парку, коли раптом попереду помітила літнього чоловіка. Той ішов повільно, важко дихав, і Оленка, майже зрівнявшись із ним, побачила, як той зненацька похитнувся і почав падати. Оленка миттю кинулась, підхопила його і обережно опустила на землю. Здавалося, що він не був бездомним, бо від нього приємно пахло парфумами, а одяг був чистий. Та й загалом чоловік виглядав доглянуто. У чоловіка закотилися очі, а губи стали синіти. «Наш клієнт», – подумала Оленка. Декілька людей, які гуляли неподалік, поспішили до них, і вона голосно гукнула: «Терміново швидку, серцевий напад». З цього моменту вона вже нікого не чула й не бачила, займаючись тим, щоб рятувати чоловіка. Вона робила все можливе, щоб примусити його серце знову працювати. За деякий час поруч із нею опустився лікар. «Що тут у нас? О, Оленко, це ж ти!» – усміхнувся він, бо працював із нею в лікарні. Він був справжнім досвідченим лікарем і готовий боротися за кожне життя до останнього. «Слухай, він народився в сорочці», – сказав лікар, коли пацієнта вже вантажили у швидку. Ще три хвилини і було б все. «Та годі тобі», – відповіла Оленка і посміхнулась. Вона тільки тепер згадала, що запізнюється на зустріч. Кинувши швидкий погляд на годинник, вона аж скрикнула. Вже на двадцять хвилин запізнилась. Вона щодуху помчала до ресторану, буквально влетіла в двері і одразу побачила Петра, а заодно і його невдоволений погляд. Його батьки також сиділи насуплені і навіть не дивилися на неї. Жінка, певно, його мама, підвела, щоб привітатись, а потім сказала: «Сину, нам час іти». Петро кинув на неї такий погляд, що дівчині хотілося провалитися крізь землю. Оленка спустилася на стілець, її охопило безсилля та відчай. Хотілося провалитися крізь землю, а ще більше пити. Вона налила собі води, швидко випила склянку і почала чекати Петра. Минули хвилини, але хлопець так і не з'явився. Натомість до неї підійшов офіціант. «Тож, як я розумію, платити будете ви?» – запитав він, поглянувши на неї з підозрою. Оленка здивовано подивилася на нього. «За що платити?» «Як це за що? За обід? Ви ж разом з тими людьми, так?»
Так, але я недавно підійшла. Зараз Петро повернеться, він проводжає батьків і заплатить за все, запевнила вона. Офіціант із сумом поглянув на неї. Ваш наречений поїхав разом з батьками, сів у машину і зник. Тож вам доведеться заплатити, інакше нам доведеться викликати поліцію. Оленка, розгублена, мовчки дістала гаманець. Коли побачила рахунок, їй мало не стало погано. Сума була рівно на всі гроші, котрі вона мала з собою. Після оплати в неї не залишалося ні на оренду квартири, ні на їжу. Вона вийшла з ресторану і одразу набрала номер Петра. Але там ніхто не відповідав, а потім просто почали вибивати. Наступного ранку, коли Оленка прийшла на роботу, Наталя одразу помітила її пригнічений вигляд. Розказуй, що трапилось. Ой, краще не питай, похитала головою Оленка і розповіла про події вчорашнього вечора. Не може бути, це вже занадто навіть для твого Петра. Та досить тобі. Напевно, це його батьки змусили його поїхати з ними. Спробувала виправдати його Оленка. Оленко, ти взагалі думаєш, що ти говориш? Та які батьки? Він прекрасно знав, що рахунок не оплачений, міг би повернутися і заплатити, а потім вже їхати. Для них це сума копійки, але він знав, що для тебе це дуже великі гроші. Оленка мовчала. Вона розуміла, що подруга таки має рацію. Петро, якби хотів, звісно ж, зміг би владнати ситуацію. Упродовж дня вона ще кілька разів намагалася до нього зателефонувати, але ніхто так і не брав слухавки. Тим часом вони з Наталею готувалися до роздачі ліків пацієнтам і не помітили, що поруч із процедурною стояв літній чоловік. Федір Іванович, як його звали, впізнав Оленку, ту саму дівчину, яка врятувала його життя. Спочатку він прийшов подякувати їй, але, підслухавши частину розмови, зупинився. Він відчув, що він винен у її запізненні, через яке вона залишилася без грошей. І, хоча йому було шкода Оленку, у глибині душі Федір Іванович раптом усвідомив, що такій порядній дівчині точно не потрібні такі гнилі родичі, і подумав, як би міг їй допомогти. Федір Іванович повернувся до своєї палати і задумався. Він не міг допустити, щоб його рятівниця, яка через нього залишилася без грошей, тепер була голодною. Коли Оленка зайшла в його палату, вона посміхнулася. «Добрий день, як ви себе почуваєте?» Федір Іванович посміхнувся у відповідь. «Я почуваю себе чудово, але ваші лікарі мене додому не відпускають», – сказав він. Оленка засміялася. «Ой, я вже вчула від них, що ви справжній ще той чоловік. Ходити не можна, а ви не лише по лікарні гуляєте, а вже й додому проситесь. Та яке додому? Вам ще потрібно лежати тут щонайменше два тижні». Федір Іванович зітхнув. «Ви теж на їхньому боці, так? А я сподівався, що ви мене врятуєте», – посміхнувся він.
Звісно, врятую. От у мене для вас є уколи. Два, до речі, пожартувала Оленка. Федір Іванович зітхнув. Ой, ну це справжнє катування. Спочатку врятували, а тепер отак з мене знущаєтесь. Я ж з дитинства боюся уколів. Та годі вам, мовила вона. Доросла людина, а боїтесь. Краще розкажіть, чому ви сам гуляєте з хворим серцем? Невже у вас немає родичів, які б з вами ходили? Федір Іванович гірко посміхнувся. Родичі? Та якби я гуляв з ними, то моє серце взагалі б не витримало. Вони тільки й мріють, щоб я якнайшвидше відправився на той світ. Оленка похитала головою. Та що ви таке кажете? Ой, дівчино, є такі люди, задумливо мовив Федір Іванович. Дивляться тобі в очі, усміхаються, кажуть, як сильно люблять, а в кишені тим часом ножа тримають, щоб у спину вдарити. Оленка важко зітхнула. На жаль, тепер і я таких знаю. Вона вже збиралася виходити, коли двері раптово відчинилися, і в палату увійшли родичі Федора Івановича. Оленка здивовано підняла брови. Першим зайшов Петро. Ой, Олено, тільки не починай, одразу сказав він. Це ж ти сама у всьому винна. Оленка мовчки стояла перед Петром, ледь стримуючи сльози. Він продовжував звинувачувати її, підвищувати голос і дивився з таким виразом, ніби це вона винна у всьому, що трапилось. Ти ж прекрасно знала, що мої батьки не терплять запізнень, але, здається, тобі було байдуже на них, дорікнув Петро. Твоє ставлення чітко показує, що ти не поважаєш ні мене, ні мою сім'ю. Мама Петра пройшла повз Оленку, навіть не глянувши її бік, а Оленка, в якій уже кипіла образа і розчарування, зібралася йти геть. Вона розвернулася до дверей, але її зупинив спокійний голос Федора Івановича. Оленко, не йдіть, благаю вас, поверніться. Оленка глибоко зітхнула і повернулась. Вона почала розуміти, що цей літній чоловік є той самий дідусь, якого Петро називав дурнем. Федір Іванович, піднявши очі на Оленку, ласкаво посміхнувся. Не ображайтеся на них, Оленко. Вони, ну скажімо так, працювати не хочуть, зате люблять гроші. І перед людьми красуватися теж полюбляють. Ось що я вам кажу. Він перевів суворий погляд на доньку, на зятя, а потім на Петра, який розгублено дивився то на Олену, то на свого дідуся. Якби не ця дівчина, яку ви всі раптом покинули в ресторані, змусивши її платити за ваш бенкет, якби не вона, я би зараз взагалі тут не сидів. Вона допомогла мені, коли мені стало погано, і запізнилася саме через це. Тому от що, коли ви всі попросите у неї пробачення, тоді з вами й поговоримо, а поки що вільні.
Мама Петра аж підскочила. Як це вільні? Тату, ти ж обіцяв гроші на море. У мене на завтра квитки заброньовані. Федір Іванович холодно подивився на неї. От і поїдеш одна, поки твій батько в лікарні з серцевим нападом. Сказав, вільні. Родичі здивовано подивилися одне на одного і швидко покинули палату. Оленка стояла немов вкопана. Вона дивилася на Федора Івановича. Навіщо ви так з ними? Вони ж ваша родина. Федір Іванович тільки зітхнув, але нічого не відповів. Минуло три дні, за які Оленка трішки заспокоїлась і навіть забула про Петра. Та родичі Федора Івановича не давали їй спокою. Вони постійно телефонували, просили пробачення, благали, щоб вона вплинула на старенького і допомогла повернути їхні стосунки. Зрештою, вона таки не витримала. Вона влетіла в палату до Федора Івановича і благально вигукнула. Ну, Федоре Івановичу, благаю вас, пробачте їх. У мене вже сил немає, та вони мені дзвонять постійно, благають про пробачення. Мені нічого не треба, тільки б вони дали мені спокій. Федір Іванович посміхнувся. От і чудово, хай тепер думають, що і як. До речі, Оленко, скажіть, ви ніколи не думали вивчитись на лікаря? Мені здається, у вас би чудово вийшло. Оленка трішки зніяковіла, а потім відповіла. Звичайно, думала, та це не так просто. Хто мене буде забезпечувати, допоки я навчатимусь? Федір Іванович потер руки і посміхнувся, з ледь помітним, хитрим блиском в очах. Господи, невже хоч раз у житті я знаю, як віддячити людині, і жодних заперечень я не приймаю. Оленка здивовано зітхнула, але не стала сперечатися. Вона сіла поряд із Федором Івановичем, відчуваючи, як від нього іде просто дивовижна енергія. Він почав розповідати про її майбутні плани, підтримуючи її ідею навчання. З його слів виходило, що тепер перед нею відкриваються нові можливості. Отже, ось як зробимо. Ви підете вчитися, а я вас у всьому підтримаю. У вас є справжній талант, Оленко, тож навчайтесь і допомагайте людям. Це і буде вашою найбільшою подякою. Оленка посміхнулася, а в її очах засяяло нове світло. Вона відчула, що попереду на неї чекає щось важливе і велике. І саме підтримка цієї доброї людини допоможе їй досягнути своїх мрій. Так вона й розпочала новий розділ свого життя, сміливо і впевнено, йдучи за своєю мрією стати лікарем. А в лікарні її з нетерпінням чекали пацієнти, і кожен день ставав для неї кроком до здійснення своєї мети.